Принцеса на горошині. Ганс Крістіан Андерсен. В одній державі жив собі принц. Він дуже хотів одружитися з принцесою, та тільки зі справжньою. Він шукав таку по всьому світі, об'їхав усі країни й міста, але всюди було щось не те. Принцес було багато, а от чи справжні вони, цього він ніяк не міг зрозуміти до кінця. Завжди з ними було щось негаразд, і ніяк він не міг бути певним, що ось ця принцеса справжня. Довелося йому ні з чим повернутися додому. Принц був дуже засмучений, так уже йому хотілося взяти шлюб зі справжньою принцесою. Якось увечері здійнялася страшна буря. Спалахували блискавки, гримів грім, а який дощ лив! Раптом, уже пізно вночі, у міську браму постукали. Старий король пішов відчиняти. Біля брами стояла принцеса. Боже мій, на кого ж вона була схожа від дощу та негоди? Вода стікала з її волосся й сукні, стікала просто в носки черевиків і витікала з п'яток. Вона благала дати їй притулок і запевняла, що є справжньою принцесою. Ця дівчина стала справжнісінькою загадкою перед молодим принцом та старою королівною. Думали вони, гадали, чи дійсно вона справжня принцеса. Ось стара королівна й каже: ну, це ми швидко перевіримо. Тільки що про це не дізналася принцеса. Стара королівна пішла до спочивальні, зняла з ліжка всі матраци й подушки і поклала на дошки горошину. А потім узяла двадцять матраців і поклала їх на горошину, а на матраци ще двадцять перин із гагачого пуху. На це ліжко і вклали на ніч принцесу. Уранці її запитали, як же їй спалося. Жахливо! Вигукнула принцеса. Я всю ніч не могла заснути. Хто зна, що в мене там було в ліжку. Я лежала на чомусь твердому. Тепер у мене все тіло в синцях. Це просто жах.
Так усі і зрозуміли, що перед ними справжня принцеса, адже вона відчула горошину крізь двадцять матраців і двадцять перин із гагачого пуху. Такою ніжною може бути тільки справжня принцеса. Принц відразу освідчився принцесі. Вона була така гарна і щаслива, і незабаром вони одружилися і жили довго і радісно. А горошину віддали в музей, і там її можна бачити і зараз, якщо тільки її ніхто не вкрав. Ось і казці кінець іде, думки добрі за собою веде, а хто їх запам'ятає, хай до віку щастя має. Казка «Свинопас». Ганс Крістіан Андерсен. Жив колись принц. Королівство він мав дуже маленьке, а сам був дуже бідним. Усе, що в нього було, це добре ім'я. Та все ж таки він вирішив одружитися не з ким-небудь, а з імператорською дочкою. На могилі батька принца виріс трояндовий кущ. Він був такий гарний і квітнув лише один раз на п'ять років, і на ньому розпускалася лише одна троянда, лише одна. Та вона була така прекрасна, й аромат її був таким тонким і ніжним, що кожен, кому пощастило побачити її, забував про свої біди. А ще у принца був соловей, і співав він так, ніби знав усі мелодії в світі, і пісні його були найсолодші. Принц вирішив подарувати троянду і солов'я принцесі. Слуги поклали їх до срібних скриньок, і принц вирушив до палацу. Побачивши подарунки, принцеса радісно заплескала в долоні. О! Відчинили першу скриньку, і з'явилася прекрасна троянда. Ах, як мило, сказали фрейліни. Мало сказати мило, відгукнувся імператор. Просто таки непогано. Принцеса торкнулася троянди і мало не розридалася.
Який жах! Вона не штучна, а справжня. Який жах! Повторили за нею фрейліни. Відчинили другу скриню, і соловей відразу заспівав. Чудово, прекрасно, мовили фрейліни. Сподіваюся, птах не справжній? Спитала принцеса. Справжній, відповіли принцові посланці. Жахливо, нехай він летить. Тоді принц насунув на обличчя шапку на самісінькі брови, одівся в звичайний одяг і прийшов до палацу. Та й питає в імператора: чи не дасте мені роботу? Спитав він імператора. Багато вас таких, була відповідь. Проте залишайся, мені саме потрібен свинопас. Принц оселився в жалюгідній комірчині поруч зі свинарником. Надвечір він змайстрував горщик і прикрасив його балабончиками. Коли в ньому варили їжу, балабончики надзвонювали пісеньку. А якщо потримати над парою руку, можна було дізнатися, що будь-який з мешканців готує сьогодні на обід. Якось принцеса разом із фрейлінами пішла прогулятися і почула чудову музику. Вона навіть зупинилася, адже тільки цю мелодію вона й уміла грати на фортепіано, зате одним пальцем. Який освічений свинопас, мовила вона. Спитайте в нього, скільки коштує цей інструмент. Одна з фрейлін вирушила на задній двір. Скільки хочеш за горщик? Спитала вона свинопаса. Десять поцілунків принцеси, відповів той. Це неможливо, обурилася фрейліна. Дешевше не можна, мовив принц. Скільки він просить? Нетерпляче запитала принцеса, коли фрейліна повернулася. Ой, це жахливо! Вигукнула фрейліна. Пошепки переказала принцесі слова свинопаса. Який нечема! Розгнівалася принцеса і пішла, та не встигла зробити й кількох кроків, як балабончики знову заграли.
Послухай, сказала принцеса, піди, спитай, може, він погодиться на десять поцілунків моїх фрейлін. Оце вже ні, відповів свинопас. Горщик коштує рівно десять поцілунків принцеси. Жахливо, мовила принцеса. Станьте навколо, щоб нас ніхто не побачив, звеліла вона фрейлінам. Фрейліни оточили її. Свинопас отримав десять поцілунків принцеси, а принцеса – горщик. Протягом усього вечора і наступного дня горщик був на вогні, і незабаром принцеса і фрейліни дізналися, що готується на кожній кухні міста. Фрейліни стрибали з радощів. Ура! Ми знаємо, у кого сьогодні суп і млинці. Ми знаємо, у кого каша й котлети. А свинопас тим часом змайстрував тріскачку, яка могла грати всі танці, що тільки існують. Я ніколи не чула нічого кращого, зауважила принцеса, прогулюючись садом. Спитайте свинопаса, скільки він хоче за цей інструмент. Сто поцілунків принцеси, відповів свинопас. Він жахливий, мовила принцеса і пішла по доріжці геть, але передумала. Добре, сказала вона, я дам йому десять поцілунків, як і вчора. Одначе свинопас не погодився. Сто поцілунків принцеси, повторив він фрейліні. А ні, тріскачка залишиться в мене. І знову фрейліни оточили принцесу, а свинопас почав її цілувати. А це що таке біля свинарника? Спитав імператор, вийшовши на балкон. Щось знову фрейліни вигадали. Чи не піти подивитися? Він спустився до саду і нечутно підійшов до фрейлін. Та вони так були зайняті тим, що рахували поцілунки, що навіть не помітили імператора. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Це що таке? Закричав імператор, побачивши, що свинопас цілує принцесу. Що за жарти? І кинув у них черевиком. Геть! Закричав він сердито і вигнав і дочку, і свинопаса зі своєї країни. Яка ж я нещасна! Плакала принцеса, а свинопас зайшов за дерево, скинув брудний одяг і шапку та з'явився перед принцесою. Ти не схотіла взяти шлюб із чесним принцом, сказав він. Ти не зрозуміла, які прекрасні соловей і троянда, а свинопаса цілувала, щоб отримати дурні іграшки. Так тобі й треба. І він пішов до свого королівства.
Казка.
Про балакучу принцесу. В одного короля була дочка, дуже зарозуміла і дуже метка на язик. Хоч би про що мовилося, вона хотіла, щоб її слово завжди було останнє. Тому король звелів розголосити у своєму королівстві, що віддасть дочку заміж за того, хто її переговорить, та ще й подарує йому пів королівства. Можна собі уявити, скільки знайшлося хлопців, що хотіли спробувати щастя. Адже не щодня випадає нагода отримати королівну й пів королівства. І брама до королівського двору не зачинялася. Цілими ватагами поспішали туди хлопці з півдня й півночі, з заходу і сходу, але жоден не переговорив королівни. Нарешті король оголосив, що кожному, хто не зможе переговорити його дочку, обсмалять вуха розпеченою кочергою, бо королю набридло, що до його двору стікається стільки люду і все без пуття. Дійшла чутка про королівну й до трьох братів, синів убогого селянина. А що вони вдома ніколи навіть не наїлися досхочу, тільки голодних злиднів годували, то дужче, ніж будь-хто, захотіли здобути королівну й півкоролівства. Двоє старших братів були люди як люди, а найменший тільки те й робив, що цілими днями сидів коло печі і з нечів'я пересипав руками попіл. Зате його прозвали Пічкуром. Жили брати між собою в злагоді, тож задумали й до королівського двору податися гуртом.
Вирушили вони в дорогу і не встигли далеко відійти від хати, як Пічкур знайшов здохлу сороку. «Знайшов! Знайшов!» – вигукнув він. «Що ти знайшов?» – спитали брати. «Здохлу сороку!» «Тьху! Навіщо вона тобі здалася? Тільки зайва ноша у руці. Викинь її», – сказали брати. Вони завжди його повчали. «Е, ні, а ну ж пригодиться», – відповів Пічкур. Пішли вони далі, і невдовзі йому трапилася лозина. Він також підняв її і вигукнув: «Знайшов! Знайшов!» «Що ти ще знайшов?» – спитали брати. «Лозину», – відповів Пічкур. «Тьху! Навіщо вона тобі здалася? Тільки зайва ноша в руці. Викинь її», – сказали брати. «Е, ні, а ну ж пригодиться», – відповів Пічкур. Пішли вони далі, і Пічкурові трапився старий кухоль. «Хлопці, знайшов, знайшов!» – вигукнув він. «Та не репетуй так, що ти знайшов?» – спитали брати. «Кухоль! Навіщо він тобі, такий старий і щербатий? Тільки марно в торбі теліпатиметься, викинь його», – сказали брати. «Ні, ну ж пригодиться», – відповів Пічкур. Пройшли вони ще шмат дороги, і Пічкурові трапився закручений баранячий ріг, а за якийсь крок трапився ще й другий, такий самий, і хлопець вигукнув: «Знайшов! Знайшов! Що ти ще знайшов?» – спитали брати. «Два баранячі роги!» – відповів Пічкур. «Дурний, навіщо вони тобі?» – спитали брати. «Не знаю, уж пригодяться». Невдовзі потому він побачив на дорозі клинок і знов похвалився братам. «Знайшов! Знайшов! Навіщо ти збираєш всілякий мотлох? Що ти знайшов?» Сердито вже спитали брати. «Клинок!» «Викинь його!» – сказали брати. «Е, ні, а ну ж пригодиться!» – відповів Пічкур. Коли брати біля самого королівського двору переходили мочар, Пічкур нахилився й підняв з болота стоптану підошву. «Дивіться, хлопці, що я знайшов!» – вигукнув він.
Ох, поки ти знайдеш свій розум, ми вже будемо в королівни. Що ти тягнеш там з болота? Стоптану підошву, відповів Пічкур. Навіщо тобі ця погань? Викинь її. Е, ні, не викину, вона пригодиться. Може, я з цим усім здобуду королівну і пів королівства. А як же, неодмінно здобудеш, засміялися брати. Королівна спокуситься на цей твій непотріб. Скоро вони опинилися в королівському дворі. Першим до королівни зайшов старший брат. Добрий день, привітався він. Добрий день, відповіла королівна. Тут страшенно гаряче, сказав старший брат. А он під камином іще гарячіше, відповіла королівна. Там на жару лежала на поготові розпечена кочерга. Як побачив старший брат ту кочергу, то зі страху й слова вимовити не може, і королівна прогнала його з обсмаленими вухами. Середньому братові повелося не краще. Зайшов він до королівни й привітався. Добрий день! Добрий день, відповіла вона. Як тут гаряче, сказав хлопець. А он під камином іще гарячіше, відповіла королівна. Після цього і йому довелося скуштувати розпеченої кочерги, як його братові. І ось настала Пічкурова черга. Добрий день! Привітався він. Добрий день! Буркнула королівна і знуджено потяглася. Не хотілося їй розмовляти ще із третім невдахою. Тут страшенно гаряче, сказав хлопець. А он під камином іще гарячіше, відповіла королівна, те саме, що й його братам. Добре, то я спечу там свою сороку. Можна? Спокійно спитав Пічкур. Гляди, щоб сорока не лопнула на жару, сказала королівна. Не лопне, я обмотаю її лозиною, відповів хлопець. Лозина не обмотається щільно, не хотіла здаватися королівна. Нічого, я зажену оцей клинок, відповів хлопець. На жар капатиме лій, сказала королівна. А я підставлю ось це, щоб не капав, сказав Пічкур і витяг з торби кухоль.
Дуже твоя мова закручена якась, сказала королівна, аби не мовчати. Ні, не закручена, відповів Пічкур. Ось що справді закручене. І він витяг один баранячий ріг. Ти ба, другого такого я зроду не бачила, вигукнула королівна. То поглянь, мовив Пічкур і витяг другий баранячий ріг. Ти, мабуть, стоптав свої ноги, щоб заткнути мені рота, глузливо сказала королівна. Ні, не ноги я стоптав, а ось що, відповів Пічкур і показав стару підошву від черевика. На це королівна не знайшла, що сказати. Отже ти моя, мовив Пічкур. І він отримав королівну та ще й півкоролівства разом із нею. До наступної нагоди знов відчути смак пригоди в казочці нові малятка, славні хлопчики, дівчатка.